Просто если бы это была ракета, она бы и этот делало и второй мост. В любом случае. Да. Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі. глаза вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ще дужче горить. А я стою внизу і сміюся.